Привіт шанувальникам Shimano! Сьогодні у нас на огляді серія Catana F E дві тисячі двадцять другого модельного року. Японське походження та ще й назва, як у меча самурая, надихнули мене написати хокку. Нова катана в руках у самурая йде на рибалку. Як бачите, використана традиційна схема побудови цих коротких віршів, тобто перший рядок п'ять складів, другий сім і третій п'ять. А як побудована катушка катана, ми зараз будемо з вами розбиратися. І почнемо з поверхневого огляду. Корпус виконано із перевіреного часом пластику ікс ті сім. Його колір я би назвав небо перед грозою або штормове море. Спідничка шпулі забарвлена ідентично, і це підтримує цілісність образу агрегату. Характерне загострення в тильній частині корпусу, а також ця накладочка вже, можна сказати, фірмовий стиль Shimano. Кноп з матеріалу, що добре тримається в руці. Він простої форми до трьохтисячного розміру, а далі Т-подібний. Зручна гайка фрикціону з чіткою озвучкою. Ще з характерних особливостей зазначу традиційне рішення фіксації руків'я з протилежного боку на гвинті і нововведення – це відсутність перемикача режимів роботи стопору зворотнього ходу. Серія представлена досить широким спектром модифікацій, які охоплюють практично всі варіанти спінгового лову, а деякі навіть можуть бути використані в інших видах рибальської активності. Про призначення конкретних моделей ми будемо говорити в кінці ролика, а зараз перейдемо до особливостей конструкції. Фрикційне гальмо має дуже тонке регулювання. Зазвичай для переходу від мінімального до максимального зусилля цього гальма потрібно три-чотири оберта. У Shimano Catana F E вам потрібно буде зробити п'ять з половиною, а може навіть і шість обертів, щоб дуже точно дозувати спротив супернику на тому кінці жилки і при цьому, щоб цю жилку не порвати. Шпулі досить глибокі. Модифікації S під спеціалізоване використання плетених шнурів не передбачено, тож доведеться або купувати довгі розмотки, або намотувати бекінг. Ну а якщо ви ловите жилкою, монониткою, то у вас ніяких проблем не виникне. Ротор масивний і міцний.
Дужка виконана з досить товстого дроту і теж має певний запас міцності. Ролик виконаний зі сплаву, який навіть без нітрид титанового покриття досить спокійно зносить тривалий контакт з плетеними шнурами. Кноп простий, без втулок, його легко розібрати, замінити мастило і зібрати знову. Йдемо далі і глибше. Перед нами кінематична схема переміщення штоку. Виконана вона за традиційною схемою. Шток з досить грубого дроту тримається на каретці, рух якої задається ексцентриком на паразитній шестерні. Для паралельності руху всіх цих частин внизу катушки розташовано сталевий стрижень. Але є й приємна несподіванка. З'явився третій кульковий підшипник. Тепер за обертання шестерен головної пари відповідають аж три деталі такого типу: дві на провідній шестерні і одна на введеному валу. В той же час на хвостовику останнього ми бачимо звичну втулку, і вона складної форми. Заміна її на кульковий підшипник не передбачена. Невеличкий ліричний відступ. Зазвичай всі огляди нових моделей котушок можна розділити на два типи. В одних більше увагу приділяють технічним деталям, розбираючи все до останнього міліметра, а в інших більше розповідають про те, як ці котушки можна використовувати. Я намагаюся триматися середини і даю мінімум технічної інформації, яку я вважаю достатньою. І в той же час намагаюся також дати своє бачення по можливостям використання катушок конкретних модифікацій під конкретні умови лову і навіть під конкретні види риб. Сьогодні в якості піддослідних із цього модельного ряду Shimano Catana F E я вибрав чотири катушки. Це мініатюрна одиничка, швидкісна два з половиною, компактна трійка і потужна четвірка. Почнемо з тисячної моделі. Скорочена характеристика її виглядає так. Два диски фрикціона діаметром дев'ятнадцять міліметрів разом розвивають гальмівне зусилля в три кілограми. Співвідношення шестерень головної пари п'ять до одного. Руків'я сорок сім міліметрів і за один оберт ви можете підмотати шістдесят п'ять сантиметрів жилки. Діаметр провідної шестерні двадцять сім міліметрів. Вага агрегата двісті тридцять грамів. Призначення цієї моделі – це проведення легких приманок загальною вагою до пів унції. Вашими трофеями в цьому випадку можуть стати некрупні щуки, головні, окуні, а найкраще місце лову будуть маленькі річки, а також затоки водосховищ. Наступний агрегат Також має два гальмівних диски, але їх діаметр уже двадцять чотири міліметри і вони розвивають зусилля в чотири кілограми. За рахунок швидкісної головної пари, де співвідношення шість і два до одного, руків'я довжиною п'ятдесят п'ять міліметрів за один оберт підмотує аж дев'яносто один сантиметр жилки. Вага котушки двісті шістдесят грамів. Найкраще вона себе проявить при ловлі з берега або з човна такого поверхневого хижака, як жерех. Саме при його ловлі використовуються компактні і достатньо важкі приманки для закидання на велику віддаль і швидкої їх проводки. При цьому вага блешні може складати до двадцяти восьми грамів. Інші спінінгові завдання також по силам цій котушці, але саме при ловлі поверхневих хижаків на достатньо великих дистанціях вона проявить свої найкращі якості. Наступна компактна три тисячі. Вага її ідентична до попередньої і, в принципі, будова механізму така сама. І може здатися, що це однакові агрегати. Насправді є декілька але. По-перше, диски фрикціонів тут не два, а вже шість. І діаметр їх двадцять два міліметри. Вони сумарно розвивають гальмівне зусилля у вісім кілограмів. Співвідношення головної пари п'ять до одного. А за один оберт руків'я ви можете підмотати сімдесят три сантиметри жилки. Це найбільш універсальний спінінговий агрегат серії. Ним можна ловити і з берега, і з човна, успішно е, проводити достатньо крупні джигові і воблерні приманки. Свою роботу катушка робить неспішно, але дуже впевнено. І переходимо до потужного чотирьохтисячника. Співвідношення головної пари тут п'ять і два до одного. Диски фрикціона теж шість, але діаметр їх уже двадцять чотири міліметри і сумарне гальмівне зусилля вісім з половиною кілограмів. За один оберт руків'я довжиною шістдесят два міліметри ви можете підмотати вісімдесят два сантиметри жилки. Діаметр провідної шестерні тридцять один міліметр, і це дозволяє розраховувати на впевнену роботу цієї котушки не тільки з спінговими приманками загальною вагою до двох унцій, а навіть і на роботу в фідерній ловлі з годівничками легкого і середнього класу. Вага катушки триста двадцять грамів. І на завершення огляду декілька спостережень, які склалися у мене під час спілкування з новинкою від компанії Shimano. Перш за все, хочу звернути вашу увагу на досить швидкий рух штока. Тобто витки жилки або шнура лягають на шпулю під достатньо великими кутами.
Що це говорить нам на практиці? Це говорить про те, що ви можете сміливо використовувати цю серію для виконання ривкових проводок, наприклад, при ловлі на міножки, джерки або попери. Великий кут укладання жилки дозволить вам не боятися того, що верхні шари пролізуть під нижні під час цих ривкових проводок і потім створять вам проблеми. Як я вже казав, великий запас міцності також закладено в цю катушку в деталі корпуса, в ротор і в дужку ротора. Через це серія Catana вийшла не такою легкою, можливо, як хотілося б, але я вам хочу нагадати, що це бюджетний сегмент. Тут не гоняться за грамами, тут цінують надійність, міцність і витривалість. Ще одне зауваження – це простота конструкції. Маючи мінімальні технічні навики, ви спокійно можете обслуговувати агрегат, але, звичайно, після завершення річного гарантійного терміну. Ну і на завершення хочу звернути вашу увагу на плавність ходу і на те, наскільки мінімально він озвучений будь-якими шумами, крім аеродинамічних. Погодьтеся, для цінового сегменту до п'ятдесяти доларів США це дуже-дуже непоганий результат. До речі, поява ще одного кулькового підшипника в механізмі практично ніяк не відбилася на ціні. Тому я особисто вважаю купівлю нових катушок Shimano Catana не тільки виправданим, а і розумним кроком. І якщо я вас переконав, поставте лайк під відео, підпишіться на канал, і ми скоро з вами побачимося тут, в студії, обговорюючи новинки від японської компанії Shimano або на водоймах нашої прекрасної країни. Все буде Україна!